У Пулинах відкрили стелу пам'яті загиблих воїнів.
Так він як пішов з першого дня, він так не був ні в відпуску, ні разу. Куди його посилали, він завжди казав: мам, куди мене пошлють, я, від... я там буду.
У Сінгурах батьків просять купити побутову хімію у дитсадок. Клас безпеки діє у Немиринському ліцеї.
Миюча для посуду – одна бутилка, порошок автомат чотириста п'ятдесят грам, хлорка – одна бутилка, пакети для сміття, засіб для чищення, я так розумію, сухий і для чищення унітазів, серветки для миття посуду, мило рідке і дитяче, туалетний папір – три штуки, вологі серветки – одна штука, серветки паперові – сто штук, паперові рушники – одна упаковка.
Світлана Гриб – мама п'ятирічного Владислава, який цьогоріч перейшов до старшої групи Сінгурівського дитячого садка «Дивограй». Жінка показує список канцтоварів, побутової хімії та засобів гігієни, які, за її словами, вихователі рекомендували батькам купити до першого вересня.
Я взяла цей список в руки, я переписала собі, ну, ручкою для того, щоб знати, там, що купляти, що купляти, бо зараз я його не витягну. Просто в мене ще є маленька дитина, дитині рік. І, ну, за все заплатить, ну, я розумію, що у всіх нас різні доходи, є комусь хватає, комусь в когось, ну, знаєте, на хліб немає. Мене чоловіка мобілізували і, ну, зараз в даний час, ну, я сама просто з дітьми. Я, ну, прикинула цей список, це якраз, ну, мій аванс просто сюди. Я порахувала приблизно, ну, канцелярія це хай гривень триста, ну, там, знаєте, ну, це вже моє, як я там захочу щось наворочене, вибачте, купити, то це вже, ну, від мене залежить. А хімію взяти отако, ну, от мінімально, ну, це, я не знаю, це гривень шістсот.
Світлана каже, що список товарів побутової хімії варто розділити між батьками групи.
За канцелярію я згодна, там якісь ручки, зошити, розмальовки, це для моєї дитини, да. А це, ну, вибачте мене, я, ну, я не скажу точно, скільки дітей в садочку ходить, ну, всі групи до кучі взяти, ну, це в районі десь, мені здається, ну, плюс-мінус, там хай сімдесят навіть чоловік. Ну, ви, ну, представте, кожен принесе по бутилці хлорки. Якби ще якось цей список потрошку там на всіх поділили, якось по справедливому, по чесному, да, питань немає. Але кожен зараз цього по списку принесе, ну, і тим більше, що ми зареєстровані в Сінгурах, і наша сільська рада, чи як правильно зараз сказати, ну, половину за садочок, ну, вони платять.
Тамара Бондарець, вихователька старшої групи, розповіла, що у список внесла тільки ті засоби, яких не вистачає у її групі.
В минулі роки не фінансували, або якщо фінансували, то дуже в маленьких кількостях, дуже маленьких кількостях, як його не вистачало. От ми змушені просити в батьків і засоби для миття рук дітям, і серветки, і вологі серветки. Ось ми виходимо, наприклад, на майданчики, крейдою малюємо, дитина впала, ми завжди беремо з собою вологі серветки, щоб витерти дітям руки після того. Так само і засіб для обробітку унітазів.
Ольга Маринченко, завгосп садочка, розповіла, що засоби гігієни та побутова хімія використовуються і в укритті дитячого садка.
У кожній кімнаті в укритті є такий набір: паперові рушнички, серветки вологі, серветки сухі, водичка, це все є.
Валентина Слінчук, начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради, розповіла, що цьогоріч було виділено на чистячі та миючі засоби для дошкільних навчальних закладів громади понад двісті тисяч гривень.
Порошок автомат чотириста п'ятдесят грам одна, хлорка одна бутилка, пакети для сміття.
У мене немає слів, тому що все це, що ви назвали, все це заклади, осві... заклади дошкільної освіти отримали. Я вважаю, що це якесь непорозуміння просто. Тому що все це вони мають і в достатній кількості.
Валентина Слінчук каже, що батьки тільки за власної ініціативи можуть приносити миючі засоби до дитячого садка.
Батьки не зобов'язані, це їхнє добровільне право, вони не зобов'язані закупати на дитячі садочки будь-які матеріали, тому що цим має перейматися засновник, Новогуйвинська селищна рада в обличчі відділу освіти.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Вони стояли до останнього. Вони оста... до останнього. Всі шестеро вони загинули.
Син Світлани Дідовець Владислав загинув у березні дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Жінка розповідає, що Владислав з дитинства мріяв стати офіцером.
От він так завжди хотів військовим бути. Він закінчив нашу пулинську школу, закінчив училище наше пулинське. Він пішов на контракт і служив контракт.
Світлана каже, що у сина була відкрита робоча віза, і він мав їхати працювати за кордон. Але війна змінила його плани.
Сказав, ні, мам, я не поїду. І з першого дня він побіг сюди зразу в військкомат, сказав, ні, я буду захищати нашу країну, я не поїду. Так він як пішов з першого дня, він так не був ні в відпуску ні разу. Він сказав, ні, куди його не посилали, він завжди. І під білоруську границю посилали, і, ну, куди, куди його посилали, він завжди казав, мам, куди мене пошлють, я, від, я там буду. Я кажу, Влад, в мене ще двоє дітей служать, служи, старший і середній, всі пішли з першого дня. Влад перший побіг.
Сергій, батько Владислава, згадує останню розмову з сином.
Ми по вайберу з ним розмовляли. Він показував оружие, яке в їх там вже. І хлопці дивились. Ну, це було буквально за тижнів три. А потім, як завжди, зв'язку ж нема з ними.
Він був обмежено придатний, і в його всі документи, все було, але він там не признався. Він з першого дня, бо в мене на нулі були перших два, ти сини, старший і середній. І я вже казала, Влад, ти можеш відказатися по закону, в мене в тебе брати вже на нулі з перших днів воюють, і я цю біль пережила з першого дня, оце цей страх за всіх, за життя своїх дітей. Я казала, Влад, ти, ти в принципі можеш відказатися, ну ти не, ну, третя дитина на нуль не має тебе права забрати. Він каже, ні, мам, ну вибач, я, я не відкажусь, я піду туди, куди мене Куди мене пішла держава, як я піду захищати Україну, і все. І наш Влад багато дуже спас людей. Вони всі казали, хлопці, вони трошки старші, Влад у нас самий менший був. І оце той побратим його, кличка Кабанчик, Влада Патрон був, їх всі позивни були. І він каже, ви мені простіть, каже, що ми його не спасли. Вони всі старші були, Влад самий молодший. Каже, це молода кров. Каже, він ліз, він скрізь спасав, він всіх витягував з поля бою і ранених, і, і, вже, і вже неживих, каже, вони, він хотів, щоб вони всі потрапили додому. А перед цим зробив тату за два місяці десь. Я кажу, що ти там зробив? Мам, я зробив тату. Я кажу, Боже, Влад, ти ж їх ніколи не робив. Він каже, мам, якщо я загину, то щоб мене могли впізнати. Щоб і так вийшло, що такі поранені, що от іменно по цьому тату ми пізнали.
двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, у Пулинах відкрили стелу пам'яті місцевих жителів, котрі загинули у російсько-українській війні. Одним з ініціаторів спорудження пам'ятного знаку був заступник голови Пулинської регіональної спілки ветеранів АТО Андрій Висоцький.
Там наша україночка тримає державність нашу, герб. Так? Все життя, все життя Україна боролася, і ми бачимо туди нижче під ними є силуети козаків на конях вершників. То і все починалося звідти. І скільки Україна живе, скільки вона виборює свою незалежність, свою свободу, свою волю, як наш герб читається воля.
За словами Віктора Дідковського, гроші на спорудження меморіалу з бюджету громад не виділялись.
Наскільки мені відомо, сьогодні загинуло сорок три чоловіки з Пулинської громади. На виготовлення пам'ятника, на доставку його і на встановлення з бюджету громади кошти не виділялися. Це сугубо, ну, ініціатива небайдужих людей. Концепція була така, щоб в одному, в одному вигляді викласти все те, що відбувається в нашій країні, і згадати всіх тих, хто приймає участь в тому, що нас захищає та боронить нашу державу, наших дітей від загарбників російських.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
А хто сьогодні хоче отримати подарунки, підніміть дві руки. Я! Так, всі сьогодні отримують подарунки.
У класі безпеки в Немиринецькому ліцеї двадцять восьмого серпня провели перший урок. Восьмирічна Валерія каже, що з нетерпінням чекає наступних уроків у цьому класі.
Тут, ну, тут дуже класно, тут для дітей якраз, таких як ми всі, тут, і тут реалістично для нас всіх.
Клас безпеки створювався за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, говорить Андрій Вентов, керівник компанії-виробника обладнання. Клас розділений на п'ять зон – пожежної безпеки, мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, медичної допомоги і психологічного розвантаження.
Кожна зона в цьому класі передбачає зацікавленість учнів різних вікових категорій. Ми так і підібрали, щоб в кожній зоні були і іграшки, і Дидактичне обладнання для початкової школи і також серйозні речі, які навчають вже, ну, не побоюсь цього слова, методам виживання в екстремальних ситуаціях для школярів.
Директорка школи Людмила Козачук говорить, що наразі у ліцеї немає вихователя безпеки, тому до уроків у безпековому класі залучатимуть інших вчителів.
Буде в нас працювати вчитель захисту України. Так, він буде головним інструктором і, звичайно, класні керівники, вчитель основ здоров'я. В нашому закладі є медична сестра, яка буде теж відпрацьовувати ці моменти.
Віталій Бунечко, голова Житомирської О В А, розповідає, що на Житомирщині вже відкрито приблизно п'ятдесят класів безпеки. У подальшому планують забезпечити обладнанням ліцей і в інших громадах області.
Ми далі працюємо, далі будемо нарощувати і далі, звісно, що хочеться в кожному навчальному закладі відкрити такий безпековий клас, але в, по, по фінансуванню, але ми будемо, безумовно, далі відкривати безпековий клас.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина. У дитячому садочку номер шість Овруцької громади розпочали використовувати практики естонського дошкільного закладу «Сікпік». Про це на освітянському серпневому форумі в Немиринцях розповіла Крістіна Магі, директорка закладу «Сікпік». За її словами, серед якостей, які намагаються виховати у дітей – самостійність і активність, каже Крістіна Магі.
Я тісно спілкуюся із директоркою дитячого садочку, з пані Наталією. Вона мені говорила, що вони вже дещо переймають. Припустимо, вони їдять на вулиці, вони створили різні гніздечка для дітей, де вони можуть самостійно працювати.
Нагадаємо, що другого червня дві тисячі двадцять третього року в Овручі відкрили модульний дитячий садочок, побудований за гроші Естонської республіки. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Я показую мамі, як треба правильно взяти дитинку. Ось мама, ось ми, ось ми фіксуємо дитинки, да? І фіксуємо. І ми беремо дитинку на руки.
двадцять дев'ятого серпня на базі Житомирського медичного інституту почав працювати перший в Україні тренінгово-ресурсний центр. У центрі навчатимуть медсестер, які працюватимуть за новою моделлю патронажу. Вона передбачає більше часу для комунікації з батьками, каже Марина Дігарєва, патронажна медсестра.
Може, при першій нашій зустрічі там не буде таких дуже сильних таких контактів, да? Але при всіх інших зустрічах це набагато-набагато більші контакти, і вони тобі більш довіряють, вони тобі можуть розповісти такі речі, які вони не будуть розповідати лікарю на прийомі, бо там ще будуть люди.
Окрім медсестер, у центрі навчатимуть родини новонароджених, розповідає Вікторія Степанчук, тренерка центру.
Крім того, планується в подальшому в цьому центрі також навчання для самих родин.
Для мам, тому що один із візитів по системі домашніх відвідувань – це спілкування з вагітною жінкою, це спілкування жінки з жінкою, яка має тридцять-тридцять два тижні вагітності, і це є надзвичайно важливий візит.
Житомирщина стала першою областю, де організовано тренінгово-ресурсний центр для медсестер і батьків. Обрали її не випадково, говорить Ігор Кацитадзе, координатор медичних програм ЮНІСЕФ Україна.
Вона, скажімо, несла на собі подвійний тягар. З однієї сторони, частина, значна частина була окупована під активними бойовими діями, з іншої сторони, вона стала місцем, де знайшли притулок багато внутрішньопереміщених осіб, тимчасовий або постійний. І зрозуміло, що потреби дітей і потреби родин тут набагато вищі, ніж ну, конкурентно в інших регіонах.
У тренінгово-ресурсному центрі удосконалюватимуть свої знання студенти та викладачі Житомирського медичного інституту та інших профільних навчальних закладів України, каже Світлана Гордійчук.
Після того, як буде підготовлена методологія і самі програми цих курсів, ми будемо тоді вже більш активно спілкуватися з іншими освітніми навчальними закладами медичними, і не тільки Житомирської області, зрозуміло, а інших областей, для того, щоб показувати, як ми це робимо фактично, тобто як найкращі практики, і долучати їх до реалізації такої програми.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.